Тільки щось буквально, ну, о двадцята нуль нуль була тривога, і я е, щось в Тіктокі попав на прямий ефір е, ювілею Наталі Могилевської. Значить, хтось вів прямий ефір з ювілею, який зараз проходив в Києві з Монатіком. І е, якраз чого я зупинився на цьому ефірі, бо е, чую, е, увага, повітряна тривога, ну типа там в залі об'являють. Вона така, значить, подивіться, лягла на, на сцену, почали з Монатіком співати далі, хоча всі ж кажуть, пройдіть в безпечне місце. А вже коли побачила, що люди, ну, самі почали виходити, ой, ну чого іменно мій ювілей повітряна тривога? Це він там е, заздрить мені, що в мене концерт. Е, та тут просто тебе е, твій кандидат жде в Ростові. Янукович, напоминає про себе. Ну ти ж як казала Наташа, я никогда не была сукой и всегда буду предана своєму кандидату Віктору Януковичу. Походу він якраз нет-нет, да ото і виє на луну. А ти думала, що може тривога. То він про себе напоминає, щоб ти ж не забула, що ти ж должна оставаться преданной своєму кандидату. Не кандидату, а кандидату. Ну, тому ем, вокзал, чемодан, вокзал, Ростов, Янукович кандидат. З ювілеєм тебе, Наташа.
Відірватись від землі, на-на-на-на, під крилом авіаліній, на-на-на-на, і летіти в небеса, щоб ніхто не бачив. Я проти повітряної тривоги. Ми, ми касуємо. Ай, дякую, сонечко. Дуже рідко, за три роки один. Ну чому? Саме в цей мій ювілей мені псують свято. Я вам кажу, то заздрість. Почув він там, що нам тут класно.
Увага! Повітряна тривога!
Бігом, бігом в укриття, друзі, балістика.
Повітряна тривога! Просимо звільнити глядацьку залу та пройти до найближчого укриття.